Повнопривідна Grand Vitara дві тисячі восьмого року. Моторчик двохлітровий. Зараз показую вам її по кузову. Стоять легкосплавні диски, машинка затонована. Зараз покажу вам стан салончику у неї. Ось такий стан сидінь. Хімчистки автомобіль потребує. Валяється вогнегасник. Стан сидіння пасажирського, стан водійського. Ідемо попереду глянемо. У машинки повний електропакет. Маємо підігрів сидінь. Зараз спробуємо завести. двісті шістдесят чотири пробігу на панельки. Заводиться без питань. Все рівненько. Кондьорчик включається. Ідемо глянемо під капотку. дві тисячі восьмий рік, підкапотка не мита у неї в такому стані. Двохлітрова повнопривідна. Ціна буде п'ять тисяч п'ятсот. Зацікавила? Приїжджай.